Сідайте, будь ласка, дорогі брати і сестри. Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І справді, цей прекрасний псалом, про який ми з вами співали, «Чарівна голубінь небес», да? Небо – це так приємно, і небо – це наша реальність тим, хто вірить і любить Ісуса Христа. Сьогодні особливий день в житті справжнього християнина. Ми разом з вами згадуємо, що Христос зробив для кожного з нас. Ми згадуємо, хто ми були до нашого навернення до Бога. Ми згадуємо, яке було наше життя і що Бог зробив з нашим серцем та нашим життям. Бо Бог настільки полюбив нас, що віддав Сина Свого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Він віддав саме найцінніше, що мав, заради того, щоб людина мала спілкування та мир з Богом. Бо Бог довів до нас любов свою тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Бог довів кожній людині, що Він полюбив нас. Ми не заслуговували того, що Бог подарував нам. Уявіть собі, дорогі мої, чи було би приємно вам, коли хтось вам подарує найдорожчий подарунок на світі, той, про який ви навіть і не мріяли. Більше того, коли ви не очікували отримати, і ось раптом вам подарували самий найкращий, найдорожчий подарунок на світі. Саме вам. Саме такий подарунок і подарував саме Ісус Христос кожній людині, проливши свою кров на Голгофському хресті. Він подарував спасіння від гріхів кожній людині. Але проблема полягає в тому, що люди не хочуть отримати цей найдорожчий подарунок від Бога. І ось ці знаки, які перед нами, вони нагадують нам, що Ісус заплатив вже за цей подарунок. Тому сьогодні ми, як Церква Христова, можемо згадувати, що Ісус зробив заради нас на Голгофському хресті. Тому сьогодні ми маємо собі і кожному нагадати, в чому полягає головна суть, головна мета вечері Господньої. Я закликаю кожного з нас відкрити Слово Боже, яке записане 1 Коринтян, 11 розділ з 23 по 28 вірш. Це уривок, який ми дуже добре всі знаємо. 1 Коринтян, 11 розділ з 23 вірша. «Бо я від Господа прийняв те, що і вам передав, що Господь Ісус у ту ніч, у яку виданий був, взяв хліб і подяку віддав, розламав і сказав: візьміть, їжте, це тіло моє, яке за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу після вечері і сказав: чаша ця, новий завіт моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене».
Кожний раз, як їсте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому то, хто буде їсти хліб цей і пити чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і таким чином нехай їсть від хліба цього і п'є з чаші цієї. Ми з вами порозмірковуємо, в чому полягає головна мета, те, що ми з вами робимо. І перше, що ми знаходимо в нашому уривку, на спомин Господа. Це тіло моє, яке за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Чаша – це новий завіт моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Апостол Павло, говорячи ці слова, звертає нашу увагу, що він від самого Господа прийняв те, що і нам передав. В цьому уривку Павло має на меті нагадати коринтянам і нам з вами, в чому полягає справжня суть вечері Господньої. Вечеря Господня – це не містичний обряд, не ще одна релігійна традиція. Вечеря Господня – це нагадати, хто я був і ким я став в Ісусі Христі, і що Бог зробив з моїм життям. Ісус Христос, зібравши своїх учнів на спільну вечерю, говорить їм, щоб вони не забували про Ісуса Христа, щоб кожен послідовник пам'ятав про Ісуса Христа. Ми дуже добре можемо пам'ятати те, що нам зовсім не потрібно, а забувати те, що для нас важливе і потрібне. Ми добре можемо пам'ятати, хто нас образив, хто і коли нам щось сказав погане, носити це із собою, а забувати важливі дати і події у нашому житті. Ісус Христос говорить, коли ми будемо приймати участь у вечері Господній, щоб ми не забували про Ісуса Христа. Біблія говорить, що ми всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але кров Ісуса Христа очистила наш гріх. Коли ізраїльський народ перебував у єгипетському полоні і фараон не хотів відпускати Ізраїль, то Бог послав 10 кар, і ось 10-та кара, вона була останньою. Бо сказав, що тієї ночі він уб'є кожного первенця від людини до скотини у єгипетській сім'ї. І обмазування кров'ю домів ізраїльтян мало забезпечити їм захист від смерті, коли Бог буде ходити і знищувати єгипетських первістків. Доми Ізраїля мали відрізнятись від домів Єгипту. Як сьогодні і доми християн мають відрізнятись від домів тих людей, які не знають ще Бога.
Ми читаємо книга Вихід, 12 розділ, 13 та 14 вірш. «І буде у вас кров знаком на домах, де ви перебуваєте, і побачу кров, і пройду мимо вас, і не буде у вас пошесті згубної, коли буду нищити землю єгипетську. І буде вам цей день пам'ятним, і святкуйте його, як свято Господнє, в усіх ваших поколіннях, як постанову вічну святкуйте його». Дорогі мої, чи нічого нам цей уривок з вами не нагадує? Ізраїль мав пам'ятати не в одному роду, а в усіх поколіннях, як постанову вічну. Ізраїль мав святкувати цей пам'ятний день, тому що саме тоді, коли Ізраїль вийшов з єгипетського рабства, то відбувся переломний момент в історії Ізраїля. Саме тому Ізраїль мав це пам'ятати, адже вони перебували в рабстві понад 430 років. Саме тому і християни зобов'язані пам'ятати те, що Бог зробив з нашим серцем, як Він змінив життя після нашого покаяння. Чи не забуваємо ми про Ісуса Христа? Чи не забуваємо ми те, що Він зробив для нас? <clears throat> Друга мета вечері Господньої – це звіщення смерті Господньої. Кожний раз, як їсте хліб цей і п'єте чашу цю, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Ця заповідь була дана не тільки для того, щоб нагадати про Христа, але також і щоб Його прославити. Звіщати – це означає оголошувати, проголошувати та повідомляти людям якусь важливу інформацію або новину. Тому, коли ми як церква виконуємо заповідь про Ісуса Христа, ми проголошуємо людям, хто ми є. Ми звіщаємо, що Його смерть стала нашим життям та нашою надією. Ми тим самим свідкуємо цьому світу, що являємось учнями Ісуса Христа, що покладаємось тільки на Нього в питанні нашої віри та нашого спасіння. Ми звіщаємо, бо знаємо, що Бог зробив для нас в питанні нашої віри. Тим самим ми свідкуємо, показуючи, що я залежний від Ісуса Христа, і Він мені не байдужий. Більше того, Церква Христова буде звіщати про смерть Ісуса Христа на якийсь визначений часовими рамками період, але, як написано, аж доки Він прийде. Хіба це не приємно? Хіба це не прекрасно? Ми часто можемо задаватись питанням, коли прийде Христос, але ми маємо задаватись питанням, який я буду і яким я маю бути, коли прийде Христос. Людина Божа, яка пізнала у своєму житті Христа, яка зрозуміла, що смерть Христа не була даремною для неї особисто, не зможе мовчати про Христа. Вона буде практично звіщати про смерть Господню у своєму житті. Ісус Христос сказав такі слова: «Ви сіль землі. Коли ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна. Хіба що втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна. Хіба що викинути її геть, щоб люди топтали її. Ви світло для світу. Не може сховатись місто, яке стоїть наверху гори». Дорогі мої, це практичне наше християнство. Нашим життям ми свідкуємо, ми свідчимо, звіщаємо про Ісуса Христа. Ми звіщаємо, чи відбулись справжні переміни у нашому житті. Якщо мене знають як християнин, то що я тоді звіщаю про Ісуса Христа? Адже християнин – це той, хто вчиться в Ісуса Христа жити та любити. Тому сьогодні ми маємо перевірити кожен особисто наше життя. Хліболамання – це тренування до неба. Отож, друга мета вечері Господньої – звіщати про смерть Ісуса Христа. І третій важливий момент для випробування себе. 28-й вірш ми читаємо: «Нехай же людина випробовує себе, і таким чином нехай їсть від хліба цього і п'є з чаші цієї». Це дуже важливий вірш. Нехай же людина випробовує, кого написано себе. Коли ми цей вірш прочитаємо, ми можемо сказати, що я ніби і не такий поганий, не такий ніби й грішний, як отой, що сидить трошки далі. Ми можемо випробовувати кого завгодно – пастора, брата чи сестру, але не себе. Випробовувати значить перевіряти, визнавати придатним в результаті перевірки. Слово Боже досить зрозуміло нам говорить, що перевіряти, випробовувати потрібно не когось іншого, а потрібно особисто себе. Тому що коли ми будемо випробовувати себе, у нас не буде часу на перевірку інших. Золото, ви знаєте, що це самий найцінніший метал не тому, що воно таке прекрасне, коли блистить, а тому, що воно піддається найвищій температурі серед металів. Більше 1000 градусів воно піддається температурі, доки не розплавиться. Чим щось цінніше, тим потрібно його більше випробовувати та перевіряти. В книзі Іова в 23 розділі написано: «Бо він знає дорогу мою, хай випробує мене, вийду як золото». Бог нас перевіряє на міцність нашої віри через різні обставини. Також і ми маємо задати собі запитання, Які у мене відносини з Богом та моїми ближніми? Або як скажеш ти братові твоєму, дай вийму скалку з ока твого, коли колода у власному оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді будеш бачити, як вийняти скалку з ока брата твого. Ми можемо перевіряти когось на наявність навіть незначних недоліків, а у власному житті буде велика духовна колода. Тому Ісус говорить нам, що спочатку перевір своє життя. Дуже цікавий момент перевірки учнів Ісуса Христа відбувся за тим, коли вони мали спільну вечерю, останню. Ісус Христос говорить їм, що один з вас, 12, зрадить мене. І яка ж їхня реакція була на слова Ісуса Христа? Вони дуже засмутилися, і кожний з них почав говорити йому, чи не я, Господи? Вони не очікували, що Ісус скаже їм, що хтось з них зрадить Його, тому що вони Його любили, вони постійно були з Ним. <clears throat> Але вони насамперед засмутилися, що показує їхній внутрішній стан. Але дуже важливі наступні слова. Чи не я, Господи? Кожний почав говорити слова, чи не я, Господи? І навіть зрадник Юда теж насмілився спитати Ісуса Христа, чи не я, Господи? Хоча він добре знав, що саме і він зрадить, продасть Ісуса Христа за гроші. Учні перевіряли себе, а не тикали пальцем на інших учнів. Коли ми будемо перевіряти себе, так як говорить нам Ісус Христос, ми будемо наближатися до Нього. І саме таке питання ми маємо особисто собі задати: чи не я, Господи, згрішив перед Тобою, чи не я заслуговую покарання за мій гріх, але завдяки тому, що Ти помер за мене, я маю з Тобою вічне життя. Отож, дорогі мої, ми з вами розмірковували над суттю вечері Господньої, для чого ми це звершуємо, і які практичні уроки ми можемо взяти для себе. Найперше, пам'ятай, що ти заслуговував на смерть, але кров Ісуса Христа омила твої гріхи. Друге, звіщай про те, що Бог зробив з твоїм особистим життям і про кров Ісуса Христа. Третє, перевіряй в першу чергу особисто себе, а не когось іншого згідно Слова Божого. Тому три таких дії, які легко нам запам'ятати. Пам'ятай, звіщай, перевіряй.